Всім привіт! Сонечко вже піднялося, але морозець ще залишається. -3, хоча відчувається більше. Ой, камера не видно, не передає, там он білочки скачуть по деревах. Ні, дуже далеко, не видно, дві штуки. <laughs> Вітряно трішки, і через те, здається, мороз більше. Лежить сніжок, а поки лежить сніжок, хочу зробити одну справу по своїх квітниках і по малиннику. Привіз мені тато сьогодні мішок ось такого скарбу. Це настоящий перегній. А цього року взимку ми не вивозили гній, який складаємо там біля саду, як виходити на город. А це той гній, який ми вивозили, певно, в грудні 23-го року. І на городи він нам був не потрібен, так як було й дві корови, гною вистачало, а кожен рік на город також не завезеш. Ми його вивезли, і лежав він у нас там, де ми раніше жили, ну там, в тому дворі, так сказати, не в самому дворі, біля двору, біля городу, в кучі він там так і лежав. Там багато тонн, не знаю, <laughs> може, тони 20. І він уже став як торф. Подивіться, який шикарний перегній. І зараз я його буду розкидати по квітниках, поверх по снігу, по малині. Скажете, чому зараз я це роблю? Влітку треба дуже дебело, якщо розкидати, треба дуже гарно пролити водою, щоб оті всі речовини просочилися не просто зверху землі були, а просочилися глибоко, аж до коріння квітів, чи то малини, чи то полуниці. Багато треба води пролити. А зараз я розкидаю по снігу, сніг буде танути, знову, може, піде сніг, адже ще тільки січень.
І поступово корисні поживні речовини будуть просочуватися в землю. І вже коли навесні будуть просипатися мої рослини, вони вже будуть брати оту силу, яка пішла із перегною, ой, який вітер у нас, у землю. Це не хімічне добриво швидкої дії. Повільно воно буде просочуватися до коріння, і навесні, травень, червень, воно покаже свою силу. І саме тому, що сніг зараз лежить, а потім він буде танути, я розкидаю зараз. Я знаю, що мені не треба ходити, не проливати, не закидати перегній цей в землю. Дуже гарно, що це вже перегній, а не свіжий гній. Він, ну, натуральне є натуральне. Я ні разу ще не вносила в свої квітники хімічних добрив купованих. Ні разу. Почну я з малинника свого невеличкого. Надягаємо гарні рукавиці, тому що краще це робити руками. Він є і великими шматочками, і малими шматочками. Як розкидаємо, щоб не густо і не пусто.
Таким чином розсипаю, ну, щоб і не переборщить, щоб і не мало. І думаю, там у мене на відро таке, і ще може трошки. На город не вистачить. Треба, щоб ще привезли мені. Перегній є і шматочками, а здебільшого ось такий дрібненький, бачите, які сліди залишає. Ну, тепер я вже знатиму, що квіти в мене з весни матимуть силу на гарний ріст. Єдиний мінус у цьому добриві – бур'яни також попруть, <laughs> у них сила також буде. Залишилось у мене зовсім трошки ось у відрі. Розкидаю так, може де не попало. У малинник піду зараз кину.
Що маємо? Вистачило мені лише на малинник, і там, де туї садила, і на квітники. Тобто, хай ще такий мішок привозять мені хлопці на город. Чи боюся я попалити рослини? Ні, не боюся. Зараз закрию, щоб тут не ляпало. Не боюся, тому що це не свіжий гній, не гарячий, це перегній. Він уже перегнив, температуру свою вже він віддав, він не гріється. Він зараз має в собі лише ті корисні властивості, які треба рослинам. І знову повторю, сніг буде танути, ось передають у нас потепління, може знову лютому піде сніг, може ще й в березні піде, але корисні речовини будуть просочуватися вглиб до коріння. І навесні, коли піде зелена маса, це нам буде тільки в плюс. Тільки в плюс. Я задоволена. Уже в мене душа на цей рахунок спокійна і під туї сипала. Ну, звісно ж, не насипати так, щоб рослини погнали таку зелену масу, що забули, що їм і цвісти треба. В міру. Все корисне має бути у міру. Плюс навесні я ще буду переполювати, а от як буду розкидати по полуниці, я ж її вигрібаю навесні, так я вам скажу, поки прийде час її вигрібати, кінець березня, всі оті корисні речовини, вигрібаю сухе листя, обрізаю, вигрібаю, всі оті корисні речовини на той час, вони вже будуть у корені, біля кореня. Тому не боюся. На полуницю попередні роки розсипала з осені ще курячий послід. Коли він сухий, то такий, так само так, як пшеницю, ото наче руками садиш. Ось так. Он, бачите, чорніє, який він дрібненький, де більшими. Він по структурі і по вологості, він як торф. Він як торф. Він не такий, що береш його і рука через перчатку мокра. У мене рука навіть нічим не пахне. Так, на цьому все. Таку я зробила. Робити вам так чи не робити, є у вас перегній чи немає, чи ви хімічними добривами користуєтесь. Це вибір кожного. Я лише показала, як робимо ми. А ви вирішуйте для себе, корисне було це для вас відео, не корисне. Так, я іду, в мене чую, там кричать курочки, бо ми йшли додому з прогулянки з бусею, курочка ще сиділа на гнізді, я думала по дорозі забрати яйця, але ще сиділа курочка. Вам гарного дня, дбайте, бережіть свої рослинки. Я на зиму троянди не обрізаю, не вкриваю. Під бутилками то у мене стоять живці від троянд різних, чайно-гібридних і не тільки.
Наче гарненькі, зелененькі, весна покаже. Так само і ось це результат покаже нам червень місяць. А можливо, ще й раніше, як тюльпанчики зацвітуть. Всього вам найкращого.